Вчора у Кременчуці з'явився новий музей. У вищому професійному училищі №7 відкрили музей сучасності – музей АТО, який став третім на території закладу. До цього вже були музеї Голокосту та Другої світової війни.
Тільки той народ, який пам'ятає своїх героїв і шанує своїх героїв, може стати великим. Тому в училищі відкрита меморіальна дошка на честь загиблих наших випускників, проводяться різного роду патріотичні заходи.
Варто зазначити, що під час бойових дій на сході країни загинуло 36 кременчужан, семеро з яких – це випускники ВПУ №7. Тож дуже символічно, що батьки і родичі загиблих хлопців були серед перших відвідувачів цього музею і запалили символічні свічки пам'яті. Присутні гості відзначали важливість створення цього музею, адже нам важливо не тільки пам'ятати нашу історію, а й знати про ті події, які зараз відбуваються в Україні.
Дуже приємно бути сьогодні разом з вами в цьому дійстві. Це дійсно потрібно, потрібно тим, хто був, захищав нашу рідну Україну, і для тих, хто зростає після нас.
Заснування музею АТО – це перш за все вшанування пам'яті цих хлопців, які навічно в небесному строю. Це подяка вам, дорогі родини загиблих. Це визнання важливості перемог хлопців на фронті та здобутків і сумлінної праці в пунктах постійної дислокації.
Серед експонатів музею можна побачити форму військовослужбовців, колекцію шевронів, осколки снарядів та предмети військового побуту. Окремо є стенд, присвячений військовій медицині. Сергій Лашко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.